Клас, вітаю, Валерію, привіт. Радий, що погодився зустрітися зі мною. Унікальна у нас зустріч відбулася. Я буквально вчора дізнався, що в Запоріжжі є е, така унікальна людина, як ти. В чому саме унікальність, мабуть, ти сам згодом розкажеш. Зателефонував, і ти погодився зустрітися. І от сьогодні ми маємо не просто розмову, ще й розмову на камеру. Суцільна імпровізація, тому в тому, мабуть, буде ще й ширість такого нашого інтерв'ю, я не знаю, як це назвати. Розкажи трошки про себе, чим ти займаєшся зараз і як ти прийшов до того, чим ти займаєшся зараз.
Ну, ми з командою вже більше року знаходимося тут, в Запоріжжі. І це місто, ну, для мене стало таким же рідним за, за цей рік. А сам я з Маріуполя, там народився, вивчився в школі, в університеті і свої більшу частину своїх е, молодих років. Ну і зараз я ну, не дуже старий, я двадцять три.
Не дуже... Скільки тобі років? двадцять три. Ну, да, молодий, молодий, але досвідчений.
Так, <laughs> ну, і так склалося в житті, що мені вдалося побувати вже на мої роки і в Штатах, і в дванадцяти країнах Європи. І от півтора роки тому я був у Лондоні, теж там отримував практику.
Круто.
А сюди як ми прийшли? Я приїхав з Лондону. Я до цього мав, ну, навчався в університеті, я закінчив бакалавріат і після поїхав на практику в Лондон. Після я там попрацював, ну, практикувався, попрацював, приїхав в Запоріжжя і почав вже займатися справою, яку я робив до цього, це сервісні центри.
Угу.
Я ремонтував айфони, там різні телефони, теж, ну, ну, займався цією справою.
Та-та-та.
Я вклався в це, почав працювати. Мій друг е, з церкви, ну, з, з нашої церкви за, за дві, два тижні підходить до мене, каже, там, Валера, щось там, щось назріває. А я, типу, до цього, ну, я розумів, що може бути. Ми з командою до цього в Маріуполі теж працювали по фронту, відвозили дітям, ну, різні там продукти, просто якось, щоб розуміти, що там, і якось допомогти людям.
Угу.
І він каже таке, а я думаю, ну, мені не хотілося вірити, як і іншим людям, що може щось таке статися. І я, типу, кажу, ну, добре. Він поїхав з міста, я залишився працювати, і я працював над своїм сервісним, ну, прямо до початку війни. Типу, останній мій робочий день був двадцять третього лютого.
двадцять третього лютого двадцять другого року ти ще знаходився в робочому місті в місті Маріуполь.
Так.
Круто. Що було далі?
Що було далі? У мене такі були в той час трошки сет будні. У мене просто за місяць теж до війни помер батько. Ну, я просто зайнявся роботою, щоб, ну, не робити там якихось дурниць. Просто почав багато працювати і якось занурився в роботу.
Угу, угу.
І от двадцять третє число я закінчую роботу, їду до свого друга.
І ми сидимо, щось дивимося фільм «Два ночі», бачимо, щось прилітає по Україні, там щось. А, це і накануні цього вже за два-три дні було ще ця от е, дискусія, чи Путін приєднає Донецьк, Луганський регіон, чи ні. Ми розуміли, що якщо він приєднає, то буде щось. І от ми сидимо, там ну, десь третя, четверта година щось починається, прилітає мій друг одразу. Валера, він бабушку бере в коридор. Я кажу, та який коридор? Типу, я спати. Він коридор, каже. І ми сидимо з третьої, четвертої години до самого ранку в коридорі. Я там вже заснув на матрасі. І от ми виходимо на балкон, мій ранок починається, мій друг там закурює сигарету, мій ранок починається з того, що ми стоїмо на лоджі на балконі. І я слухаю, як щось, типу болгарка пилить метал. У нас за будівлею в Маріуполі була заброшка п'ятнадцятиповерхівка. Mm-hmm. Я так зрозумів, що військові різали, там вона була зашита, щоб діти не лазили, типу, металом, що вони різали віконце, щоб піднятися на верхню точку і дивитися, як точка коригування, типу, для них. Мій друг каже, ну якщо в них там точка, то сюди точно має прилетіти. Типу, я збираюся і їду в центр міста, щоб трошки себе і бабусю, ну, якось безпечити, да, більш безпечно. Я теж прокидаюсь, іду додому. Перше, що я зробив, я думаю, у мене в місті залишилась мама, старша сестра з двома дітьми, а один з них там не було ще йому року. І у мене перша мисль, типу, потрібно всіх зібрати і дуже швидко виїжджати, тому що для мене це був виклик, я залишився як, ну, замість батька, да, і я мав вивезти їх.
Ну, старший, по суті, да.
Я купляю всім білети, кажу, дзвоню, кажу, тут ну, починається, ми маємо виїжджати, типу, кудись в інше місце. На що мені кажуть, Валера, у мене завтра робота, мама каже, у мене завтра робота, давай ти трошки, ну, заспокоїшся, ми, ну, ми нікуди трохи, ну, не їдемо, я на роботу, по справах, все дуже швидко закінчиться.
Я нікуди не поїду.
У мене є ще один військовий там друг, і він мені, я пишу, що ти думаєш? Він каже, ой, мужик, три дня неділя, все закінчиться. Ну от отак от у мене почалася.
От три, три дні це досі вони і тривають по сьогоднішній день. Коли вдалося виїхати, якщо це не там суперсекретна інформація, як ти вибирався з Маріуполя, коли це вдалося виїхати
Це не секрет. Після цього десь двадцять шостої ми вже почали з нашими там, ну, друзями, товаришами їздити, трошки допомагати людям, декого евакуювати з окраї, ну, типу, з околиць міста до центру.
там, де більше обстріл були? Угу.
Да, тому що почалося все у нас Восточне називається, лівобережний район. У нас почалося з лівобережного району, більш-менш, але, в той, але і прилітало в центр в самі перші дні. І, ну, сім'я не захотіла виїжджати. Я на третій день теж щось там помотався. А, заїхав на роботу, забрав деякі цінні речі. Ну, у мене там були айфони, щось таке дуже маленьке, але цінне. Тому що, ну, не міг забрати там мікроскоп. Я просто забрав це з собою, поїхав і кажу, ми маємо виїхати хоча б в центр. Ну, мама з сестрою погодились, я взяв білети і взяв з собою рюкзачок. У мене там був MacBook, там на три дні речей, щось таке типу книжка. Uh-huh. І ми зібралися, я забрав їх, і ми поїхали в центр міста. Це було трошки нижче драмтеатру, там, ну, майже самий центр.
І ми почали бути там. Я реально думав, що ми там два-три дні пересидимо і потім вже повернемося додому. Але у нас не вийшло повернутися, це все розтягнулося на два тижні. І нам вдалося виїхати тільки п'ятнадцятого березня з Маріуполя. У мене не було машини, я знайшов машину для себе, для своєї сім'ї, і ми виїхали. Ну, це якщо дуже коротко.
Так, так, зрозуміло. Приїхали одразу до Запоріжжя.
Ну, так, ми виїхали.
Умовно одразу, я розумію.
Я, як, яка ситуація була? Дуже така для мене зараз безумна ситуація. Я знайшов людину, яку я не знав, але яка мала машину і хотіла виїхати. Я кажу, забери мою сім'ю, будь ласка. Я, типу, забери, от вони є. А, і він такий добрий, я їх заберу. І через годину я знайшов ще одну, одну людину, яка теж мене забрала, і ми виїхали. До Запоріжжя було п'ятнадцять російських блокпостів, які ми проїжджали. Останній, у мене така була ситуація, я дуже багато знімав в Маріуполі. Я хотів вивезти ці кадри, але я знав, що якщо я їх буду вивозити, ну, мене будуть просто кріпити.
Якщо вони їх побачать, то та, та, та.
А я ж займаюся ремонтом.
Угу.
Я взяв мій телефон, розкрив, дістав материнську плату, поклав її у речі, телефон закрив, і коли їхав, просто казав, типу, ну, у мене ось телефон, але він, але він, він розряджений, типу, да.
Порожній телефон, по суті.
Якщо б вони навіть його забрали, вони б нічого з нього не забрали, тому що в платі знаходяться всі матеріали.
Ну, це достатній ризик, насправді, був на той момент. Ну, якби вони знайшли, то не настільки розумні, <laughs> да?
Ну, я був впевнений, що вони, типу, не, не зрозуміють, не настільки вони розумні.
Не настільки розумні.
Да. І от останній блокпост мені запам'ятався, це були пологи, ми проїхали пологи, перед нами міст, який був зірваний, і ми повертаємо наліво, і з кустів вилазять кадировці.
Угу. Угу.
А, ну, вони там такі, типу, ну, тормозять нас. І за ними я бачу колону, стоїть Б М П і стоїть танк, і піхота.
Угу. Угу.
І я думаю, ну все, це ще жопа, типу. А у мене ще був другий телефон, в котрому там щось трошки було. І він, він каже, є телефон? Я кажу, ну є. Він каже, давай. І він дивиться, я починаю щось йому там заговорювати, казати, ой, там у мене дуже багато і українських, і російських груп, я не знав, що, типу, кому вірити, просто дивився все.
Угу. Угу.
І він такий, ой, ну ладно, типу, дав телефон, ми проїхали цю колону, і вже через п'ять-десять хвилин ми були на українському блокпосту, почули рідну мову неньку.
Угу.
Нас зустріли в файному, дуже міцному місті Оріхів.
Угу.
Зараз ми їх називаємо, як, кріпко-оріхівці.
Угу. Кріпкі оріховці.
Да.
Майже як передаємо вітання Брюсу Віллісу.
Ну, щось таке, да. І от е, Оріхів нас прийняв. Це було дуже імпровізовано. Я їду з цим е, мужчиною. До речі, дзвоню моїй мамі, вона ще не на зв'язку. Типу, вони поїхали раніше, але вони ще не приїхали. Ми приїздимо в школу, я кажу, будь ласка, типу, ми з Маріуполя, допоможіть нам переночувати, обігрітися. Вони кажуть, ну, звичайно, ми заходимо, вони нам дають теплий суп, кашу і компот.
Угу, угу.
І я, і, і після цього просто чисту воду. І я, ну, я, я, я просто ридав. Ну, реально, у мене були, були сльози, тому що в Маріуполі останній тиждень ми пили воду пол, напівсолену, соло, ну, солону, тому що Каналь, ну, не працювали, вже воду не розвозили.
Да. Та-та, люди збирали воду де могли.
Там в Маріуполі, ну, у нас річки були, там такі роднички були, і ми ходили на них і набирали просто воду. І я просто реально, ну, ридав, тому що просто нормальна їжа і, і вода є.
І нормальна вода.
І вони нас обігріли, вони далі, дали нам переночувати. І я просто всю ніч молився, будь ласка, хай моя мама доїде, і все буде добре. І вранці десь о дванадцятій на наступний день, шістнадцятого, вона набирає, каже, ми вже під Запоріжжям, все добре, нам, ми мали переночувати десь на окупованій території в селі, але теж все добре, ми вже на місці. Я їх зустрів, я сім'ю одразу, ну, відвіз во Львів, потім в Європу, тому що розумів, що я не зможу нормально працювати, коли вони, ну, тут знаходяться. До речі, мій племінник, він зустрів свій перший рік життя у маріупольському підвалі під обстрілами, ну так от у нього.
Ну, і, і, до речі, я, це не перша бесіда з, з людиною, яка виїхала з Маріуполя в, в такі вже е, в пекельних умовах, тому що там ті, хто в самий перший, в другий день виїхали, ще плюс-мінус. А я спілкувався з людьми, які виїжджали всередині березня, це зовсім інша картина. Ті, що виїжджали в квітні, це взагалі третя якась картина.
Це вообще просто, да.
<clears throat> От, але багато хто каже, от, до речі, це такий момент про допомогу від абсолютно незнайомих людей, коли ти просто, от як ти розповідав, ловиш людину і кажеш, ось тобі моя дитина, відвези її, будь ласка, туди. І от наскільки це, ну, оця допомога незнайомих один одному людей, наскільки воно е, тоді працювало. Ну і, і багато історій, да, маріупольців починалося з того, ми сидимо в підвалі.
Да.
Тобто...
Ну, для мене було дуже символічно, що люди допомагають, і я якось мав довіру, тому що я перед тим, як ми мали виїхати, ми не могли виїхати майже два тижні. Я знайшов першу машину, потім дивлюся у ту сторону, де ми маємо виїжджати, а це був двадцять третій район. Там просто його зносять, там при, прибігає мій друг, каже, упав ФАБ, типу це авіабомба, каже, півдому немає, там все згоріло. Я кажу, ну куди ми поїдемо? Типу, діти, ну ми не можемо ризикувати, тобто ми чекали на нагоду. Тут дванадцяте березня, прилітає касе, касе, касетна бомба, попадає нам у двір, де ми були у сховищі, а сховище, де ми були, це була церква. Така маленька церква там десь, але там перебувало десь сто-сто п'ятдесят людей, типу, у, у ці часи. І машину, з яку я знайшов першу, її перебило, бензобак та колеса просто перебило. Я в відчаї. Я два дні думаю, що робити, тепер я не маю машини, як ми виїдемо. І я просто, ну, як християнин, я беру пост. Це було дуже важко. Я беру пост, думаю, ну, я буду на воді десь, якщо зможу, сутки, і буду молитись конкретно про те, щоб ми виїхали з Маріуполя з сім'єю живі. Типу, не просто виїхали, а живі. Це дуже важливо. Я беру пост. Через дві години ми, у нас таке було планування з командою, яка там допомагала людям, це було десь десять-п'ятнадцять людей. І вони кажуть, слухай, у нас на два дні є продуктів. На два дні все, більше немає. Ми маємо людям сказати, що два дні ми ще маємо харчувати, ну, типу, нормально можемо харчуватись, після буде важче.
А я ще в посту.
Тобто, якщо два дні це не поїси, то потім, може, взагалі не поїси, так виходить.
Ну, типу, але я думаю, пофіг, думаю, буду, буду довіряти вже до кінця. Коротше, я півдня змог бути на воді, к вечору я вже такий трошки без тями був. Я вже думаю, ну ладно, думаю, я нормально помолився, нормально поробив, вже вийду з посту, виходжу з посту, ввечері лягаю спати, думаю, блін, я мав, мабуть, ну, ще потриматись трошки, не їсти. І на ранок, п'ятнадцятого, це було чотирнадцятого, на ранок п'ятнадцятого приходить той мужчина і каже, я можу забрати твою сім'ю. І для мене це супер символічно, тому що я вчора про це молився, а сьогодні вже він прийшов.
Ну, я, насправді, от я якраз хотів спитати, коли ти казав, що в, ти, в тебе було відчуття відчаю, коли першу цю машину її, ну, посікло, зневичило. А я якраз хотів запитати, то який був інструмент виходу з відчаю, і це дуже класно, якраз використання таких якихось духовних практик. Ну, там віруючі християни кажуть там про молитву, інші люди про там побути з вищою силою, про медитацію для того, щоб виходити з такого непростого становища. Ем, як то кажуть, в Бога свої плани завжди є на нас. Е, Жив ти в Маріуполі, зараз ми з тобою стоїмо в Запоріжжі, позаду нас е, картопля
Картопля і посівний лук.
і посівний лук. Е, чим ти займаєшся в Запоріжжі?
У нас дуже великий спектр роботи нашої команди, але
Які напрямки у вас є?
у нас напрямки є Оріхів, Гуляйполе, Донецький напрямок, там окрема команда, це Сіверськ, це був Бахмут, і це околиці села, які є на тому фронті.
Що ви там робите? Давай нашим глядачам скажемо, наша команда, ми хто?
Капеланський батальйон Маріуполь.
Капеланський батальйон Маріуполь.
А, так, наша головна мета – це підтримка військових, як духовна, так і фізична. Тобто у нас є пікапи, на які ми можемо і завантажуємо кожен день а, продуктами, військовими грузами і їдемо прямо на фронт, куди не можуть дібратися звичайні волонтери на бусах.
Угу.
Прямо на саме нуль, коли це потрібно, вигружаємось солдатами, п'ємо чай, спілкуємося, підтримуємо і обов'язково ми молимося за них. Це ми без молитви ми не від'їжджаємо, як сказати.
Солдати моляться з вами?
Звичайно. Я би навіть сказав, що коли ми приїжджаємо до Азова, які там кажуть, що Азов має такі трошки культуру там я, я, язичників, ну, як я, я, язичників, і все добре, ми з ними молимося.
Та-та-та-та-та.
Ну, ніколи не було такого, що хтось сказав, ой, типу, типу я, я не з цього.
Азов іноді демонізують, насправді це дуже класні хлопці і великі герої.
Дуже класні.
Я розумію, що воно ж не так, що ти приїхав, і ваша команда приїхала з Маріуполя в Запоріжжя, тут все було готове. Тобто це ж воно все розбудовувалося якось. Розкажи, будь ласка, про цей шлях.
Так, починалося з того, що основна частина нашої команди з Маріуполя виїхала, вивезши дітей. З, ну, де, був Пілігрим, це дитячий як дім, дім для, да, для важких, ну, для важких дітей, просто для сиріт, для дітей з важких сімей.
Угу. Будинок такий буде для сиріт чи? Ага.
І їх ми мали ну, вивести до того, як танки, колона би зімкнулася. Наша команда це зробила дуже успішно, дуже вчасно. Після цього команда ну, намагалася проїхати в Маріуполь, але вони не змогли. Зав'язалася тут робота. Що по початку робили? Була там одна-дві машини, пікап, брали, їхали в розвідку, наприклад, у Кам'янське, тут Запорізька область, Оріхів, і просто спілкувалися з військовими. Під'їжджали, казали: хлопці, ми такі-то, такі-то, ми з Маріуполя, ми знаємо специфіку роботи ще з, ще з чотирнадцятого року. Скажіть, що от зараз вам потрібніше за все? Хтось казав, нам дуже потрібні каски, бронежилети, дуже була велика проблема з ними на початку війни.
Mm, так.
Хтось казав коптер. І ми потроху почали шукати кошти, купляти і просто підв... ну, підвозити до цих хлопців і допомагати їм у цих питаннях. Потім ми запустили проект сто авто для З С У, і зараз вже от я зробив собі рапост, дев'яносто сьома машина вже передана на фронт, ще три буде сто, але ми не зупинимось на соці, ми будемо йти далі.
Ну, правильно, правильно. Даєш тисячу.
<laughs> Дай Бог. А, дрони. І зараз це виросло в те, що у нас є дуже великий гуманітарний штаб, а, який працює по цивільних кожен день. Це тонни гуманітарних грузів, які розвозяться кожен день на фронт до людей, які дуже дякують. І зараз у нас виходить, що є окрема, окремі команди, які працюють по цивільних, вони виїжджають, дбають, ремонтують. У нас є одна команда, яка працює, наприклад, по Оріхову, вони приїжджають до бабусь і лагодять їм криші, щоб ті не затікали і хата вже так не псувалася через ці обставини. І дуже багато направлень, тобто цивільні, працюємо по ним, це продукти, це памп, ну, коротше, все, що, все, що їм потрібно. Військові, е, теж є е, підрозділи, з якими ми стабільно працюємо, є нові підрозділи, з якими ми тільки, ну, так, влаштовуємо систему роботи. Ну і потроху от якось робимо. І мені дуже приємно, що у нас та країна, де гуманітарна місія може впливати на обставини на фронті. Тобто це не просто десь там щось допомогли, а у нас волонтери так працюють, капелани так працюють, що це впливає на, на, на те, що да, перебіг подій на фронті.
Напряму на перебіг подій. Це дуже круто. Насправді велику роботу ви робите, і вам велике, велике дякую за це. А е, які найбільші виклики, проблеми, з якими доводилося стикатися протягом повномасштабного вторгнення в цій діяльності? Ну, зрозуміло, про такі, які можна розповідати. І як ви їх вирішували, було би цікаво одразу почути.
Ну, основ, <laughs> основна проблема – це те, що потрібно постійно шукати ресурси. Ми сформували команду, яка знає, як це робиться, як робити запити там, на гуманітарні е, питання, на військові питання.
І виклик, ну, наприклад, от потрібно багато авто, потрібно сформувати систему людей, які організують і будуть робити типу роботу, штовхати, типу, шукати кошти, шукати людей, хто просто може передати щось. Зараз вже це ну, нормально працює, тому що вже так відлагоджено більше. Із викликів, ну, поїздки теж в гарячі точки. Інколи бувають такі ситуації, ми там заїхали в Гуляйполе, там район десь там, п'ятсот тисяч метрів накрили гради. Ти в інший раз, коли їдеш, ти думаєш, так, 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 ну якби, ну накриє, не накриє.
Накриє, не накриє, да?
Ну, ми просто поч-, ну, почали вже їздити, а згодом вже звикли, просто інколи у нас їдуть капелани, і вони навіть без шоломів, без всього, ми кажемо, вони під покровом Божим їдуть туди. Ще великий виклик, я вибачаюсь, це дуже швидко щось зробити, організувати. Особливо, коли був той етап, коли росіяни програли другу битву, це під Харковом, тобто була деокуповані території, ми мали дуже швидко організувати там роботу, зав'язати контакти з місцевим врядуванням, потім був Херсон. І тобто дуже швидко це зробити. Це, я думаю, найвеличий виклик – це спланувати, організувати, щоб максимально ефективно зробити ту роботу, яку ти робиш.
Ну, зрозуміло, тобто виходить, що ти з одного боку працюєш як стартапер, швидко реагуєш, ну, мовою бізнесу на якісь нові виклики. З іншого боку, рано чи пізно будь-яка волонтерська організація має отримати якусь систему, класичний менеджмент, якщо ми хочемо, щоб вона системно знаходила е, ну, не тільки гроші, в принципі, засоби для існування, для своєї так. діяльності, гроші в тому числі. А вот. Ну, і, і це ще відбувається постійно в умовах небезпеки для свого власного життя. Е, і в мене таке останнє запитання на сьогодні. А якою треба бути внутрішньою людиною, з яких рис, характеристик, чеснот, цінностей складатися для того, щоб в такій, мати честь працювати в такій команді і працювати успішно і ефективно, як це робиш ти?
Я би сказав, що така людина має бути авантюристом, тому що всі ці пригоди, я ну, один раз сказав таку фразу, що всі пригодницькі романи, які я читав або які я дивився, вони просто не порівняються з тим, що ти відчуваєш і що ти переживаєш, працюючи у цей час тут на своєму місці. А, але найважливіше це, у нас не, немає такого, що от люди, які до нас там потрапили, вони мають якісь суперові навички. Головне – це вміння працювати в команді, це вміння не, ну, не бикува, не, ну, просто не бути биком, коли тобі щось кажуть, як ну, краще зробити, ти маєш сприймати це і вміти взаємодіяти з командою. Тому що е, теж великий виклик, Це коли ви постійно знаходитесь в обставинах з командою разом. Це через місяць, через два, ну, кожен щось починає трошки, якісь може конфлікти. І в цей момент ти маєш, маєш мати мудрість, щоб просто там не кинути все і просто, типу, сказати, так, зараз такий час, ти маєш працювати. Просто забираємо своє я, ставимо щось інше.
Це історія про смиренність насправді.
Так, так.
Хри... І, і знову ж таки, так ви ж всі навколо, навколо церкви вся команда. Тобто смиренності дуже вчить ще й християнство в тому числі. Тому е, це відео не є пропагандою християнства, але з іншого боку, чому і ні. Та? Тому якщо... Е,
Я поважаю всі релігії, я поважаю всіх людей, які вірять в щось, тому що це дуже важливо.
та.
Людина, яка не має віри, їй дуже важко йти.
Дуже важко. Ну, як я кажуть, що в окопах немає атеїстів, та? Тому що легко бути атеїстом, коли в тебе все добре в житті, коли ти потрапляєш в такі обставини, в яких ми живемо. Єдиний шанс не з'їхати з розуму – це просто мати дійсно на щось, на що можна спертися. Та, а це, на що спертися, цю надію дарує Бог, Аллах, і, ну, хто як називає, дійсно, да, кожен має своє.
От е, у мене є дуже багато друзів з Азову, які воювали в Маріуполі, були в найгарячіших ситуаціях цієї війни, перейшли, пройшли через полон. Я не можу назвати ім'я, але одна з ситуацій. От е, людина не вірить в Бога, але вона каже, в Маріуполі було просто відчувала, що якісь сили там є, які допомагають нам і які просто роблять якісь такі, ну, речі, від яких просто кров стине.
Ну, е, я можу сказати це тому, що правда на нашій стороні в цій війні.
сто відсотків.
І, і от такі свідчення, вони є дуже важливі е, для людей. І ті, хто вірять, і ті, хто не вірять. А, ну, е, да, нужно.
Одна історія, можна ще? Якраз таки про надію. Це не моя історія, це історію мені розповідав Геннадій. А, наш, наш, це наш комбат.
Геннадій – це пастор Геннадій Махненко, та, для тих, хто.
Да. Зараз мій пастор в Маріуполі в церкві, зараз мій комбат, скажімо так, трошки помінялося. Одна історія. Вони приїжджали десь там п'ятнадцять-шістнадцять на фронт, і він каже, ми приїхали до хлопців, там привезли їм щось, помолились з ними, посиділи. І от каже, коли ми молились, хлопець після каже, ну, знаєте, я ото не вірю у це у ваше там християнство. Ну, я в все це не вірю, я не з то, я така, як це, я не з такої сім'ї. Ну, він каже, ну, там добре, каже, ну, ми все ж там помолились. Помолилися, нормально, поїхали. І хлопець вже після цього дзвонить і каже, ну, я не знаю, як це сказати, зі мною сталася така ситуація. Говорить, ви виїжджаєте п'ять хвилин, каже, я йду в окоп, і у мене, каже, щось я роблю руками, я зриваю гранату, яка у мене висіла. І каже, зриваю так, що зриваю разом з чекою.
Угу.
Тобто чека залишилась, а граната впала.
Угу.
І каже, я отак от дивлюсь на гранату, і от він розповідає, от кажуть, люди, коли перед смертю, перед такими ситуаціями, у них все життя перед очима пролітає. Каже, знаєте, що в мене пролетіло? Говорить, перше, що я згадав, це вашу молитву, яка була десять хвилин тому.
І ця граната не, не розірвалася, ну, не здетонувала, слава Богу.
То не розірвалося, да. Враховуючи те, що він перетелефонував, <laughs> я думаю, та, то дійсно в його житті відбулося чудо, він лишився живим.
Такий життєвий жарт просто такий.
<laughs> Та, та. Ну, але з іншого боку, це знову ж таки непрацююча граната, вона в бої, в бою теж може стати.
Ні, це може бути, це просто така от ситуація, може десь це збіглося, так.
Е, та, та. Супер. У мене дуже цікаві думки, насправді, виникають на фоні, так, щоб підсумовуючи нашу зустріч. Я, по-перше, дуже вдячний, що ти знайшов час зустрітися і прийняти нас в гостях. Для мене дуже важливим моментом було дійсно почути про вміння і швидко реагувати на якісь речі більше як стартапер, але іноді відноситися до волонтерської діяльності як для такого, як до корпорації, коли ти як менеджмент все вибудовуєш.
Так, у мене, до речі, спеціальність менеджмент бізнес-організації.
От воно знадобилося де, правда? Хто б знав.
Так, так. Я, я вчився, я думаю, ну, я коли вибирав спеціальність, я не знав, на що я хочу вчити. Я думаю, ну, менеджмент – це така річ, де можна її і до життя трошки, і до організації якось користуватися цим. І от.
Але якщо нема смирення і нема віри і надії, в результаті буде важко щось вибудовувати, навіть якщо ти там сто разів менеджмент закінчив, в дуже непростих і стресових умовах. Можливо, там десь в, в стабільній економіці, в країні з гарним розвитком це цього достатньо, але в таких умовах, в яких зараз живемо і працюємо ми, має бути ще досить серйозні речі всередині.
Так. І от для мене ще такий був ситуація, я перфекціоніст трошки, як і деякі люди. І у мене реально на початку були проблеми, те, що я хочу щось зробити, але я не можу це зробити ідеально. І я відкладаю це е, в сторону, і воно якось там і залишається. Я для себе зробив point, що якщо ти зараз щось можеш зробити не ідеально, роби це, потім це як по колесу крутиш і доробляєш, покращуєш і заново робиш.
На, допиляєш.
Тому що якщо ти відкладаєш, все, воно в тебе не працює. Краще зробити, як ти вмієш зараз, не ідеально, не суперкруто, але як ти, а головне щиро це робити, і тоді буде кращий результат, аніж ти.
Сто процентів. І ніколи не буде ідеально, насправді, все одно, в результаті. Дуже дякую за бесіду. Бажаю успіхів у вашій діяльності. Ви робите надзвичайно важливі речі. Дякую.